Доброго вечора всім! Сьогодні ми зробимо з вами розклад «Колесо долі». Куди крутиться ваше колесо долі? Зараз подивимося. І поки я приготовлю колоду, я, звісно ж, знову ж подякую вам, що ви у мене є, що все-таки збільшується по чуть-чуть, по чуть-чуть підписники, приєднуються, люди переходять все-таки потрошечки на життєвий рівень, до життєвого рівня ближче. І це не може не радувати. Дякую вам, що ви підтримуєте. Дякую за те, що ви у мене є. Дякую тим, хто зі мною. Дякую тим, хто приєднується. Дякую тим, хто підтримує, пише коментарі, залишає свої вподобайки. Будь ласка, підтримуйте. Без вас нікуди. Підтримуйте український контент, розвиваємо, стараємося, вкладаємо час, зусилля. Ще раз кажу, без вас нікуди. Хто у мене вперше, мене звуть Олександра. Ну що, поїхали? Куди крутиться ваше колесо долі? І так, ви на даний момент, і зараз я розкладу і будемо читати. Щось так туго. Щось так туго. Сьогодні один варіант. Буду чекати вашого зворотнього зв'язку і будемо повторювати. Ну що, ви на даний момент, ух ти, король мечів. Ну, дивіться, ви в доволі серйозній енергії. Людина, яка вирішальна, яка закрита, яка все зважує. Можливо, ви, ну, тут може бути від Від доброго до не дуже, тому що ви можете як і злитися, ви можете, при тому ви можете, до прикладу, бути людина, яка в формі, людина, яка за, скажімо, зі скальпелем за столом операційним або ще якось, ну, тобто, кажу, тут і зі зброєю однозначно. Або людина, яка настільки вже войовничо настроєна, або таким, знаєте, ой, ваш розум настільки вже відточений, що... Давайте подивимося все-таки, куди ваші мечі дивляться. Що з вами, в принципі, відбувається? Ну, по одній карті це якби маловато сказати просто по енергії. Це, в принципі, чоловіча карта. І так, вона може відповідати і жіночій, вона ще її посилює, в принципі, коли ви така, якщо жінка дивиться, дуже зібрані, готові на ризик якийсь, або відстоювати свою правду. У вас можуть бути якісь, ще раз кажу, або військові, от ви в якійсь такій сфері, або живете десь так опинилися, або якісь юридичні справи, які вас дуже сильно хвилюють, або ще може бути енергія, до прикладу, мужчини, за якого ви хвилюєтеся, або, ну, якась отака така мечова енергія. Ну, а чоловіча це вже більш зрозуміло. Якщо дивиться чоловік, це ви в такому зараз стані. Ну що, поїхали. Ну що, щось загублено, боже, по минулому не дуже хороша якби ситуація для вас, тому що ви, скоріше всього, могли загубити дуже багато, статус, навіть і статус, відносини, сім'ю, гроші. Могли вполовинити, до прикладу, щось. Ну, тут карта такої половинки, знаєте, виходить. При розчаруванні такому і, ну, взагалі, дуже довгий якийсь тяжкий період для вас. І ви при тому щось втрачаєте, реально щось втрачаєте. То, що я вже сказала, від статусу до, від влади, статус такий. Ну, до сімейності, можна так сказати. Тяжко, дуже тяжко. Дуже тяжко, дуже розчаровано. Ой, боженько, розчаровано.
Можливо, боролися і неоднозначно, скоріше всього, все одно виходили на... Не раз хотіли щось поміняти, але як наступали на одні й ті ж самі граблі. Скоріше ви програвали, ніж вигравали. Можливо, ще тут для когось, якщо сімейна якась ситуація ревнощів могла довести вас до синього накалу, отак, що хотіли, не хотіли, попали в таку ситуацію. Для жінок, боже, вибачте, тут чоловічі карти пішли, і я якось... Для жінок це явно також може бути статус, положення, але через вашого, скоріше, через вашого чоловіка або через людину, яка владна, просто як владні структури. Ви могли через людину загубити або самі володіли якимось таким становищем, коли все було на вас, і питання, ну, в принципі, таке ж саме, загублена ситуація. І хотіли не один раз щось повернути, боролись, боролись, що... Боролись, боролись і боролись. Боролись дуже багато. Не можу сказати, що ви повністю розчарувались, тому що тут виходить навіть по минулому. Виходить так, що не покладаєте ви рук, не покладаєте ви надій. І людина, в принципі, слухайте, тут якісь Макіавеллі у нас. <laughs> Сьогодні у нас Макіавеллі на цьому, який буде, хто б не дивився, готова людина йти до своєї перемоги любими шляхами, любими. І ще від того часу, коли ви щось загубили, постійно строїте свої плани. Будуєте, будуєте, будуєте і будуєте. Плани, плани, плани. Однозначно плани. Ще ситуація, що ви могли знову ж по якійсь причині застрягти в цих планах. От, тобто план ви прописали вже навіть, але чомусь по якійсь причині вам не вдавалося його втілити в життя. Ну, от по якійсь... І ви на тому, от все-таки, бачите, йде обмеження, <laughs> карти якби говорять про те ж саме. Тут якась справедливість, закрита просто сила, влада, документи, гроші, можливо, якісь Так, не буду поки що говорити, що це борги, не буду говорити, хоча і через гроші, скоріше всього, через гроші могла бути якась не дуже хороша ситуація, навіть дуже погана ситуація. Навіть не буду говорити не дуже хороша, не буду згладжувати. Я переважно стараюсь, ну якби, тим більше, що це така ситуація минулого, ви вже її прожили, ви вже її знаєте, ви вже в ній опинилися. Тут людина опиняється як під тиском влади через гроші, могла, я вже сказала, як місце своє загубити, керуючи. Тут людина могла опинитися дуже, тут як по закону, в обмеження по закону, і не може зробити, не може вийти, не може просунути ці свої плани тільки по тій причині, що ідуть обмеження. Не справляється, закон підводить, щось не то, щось постійно не то. От якби не то, не буду зараз говорити про питання якоїсь, ну, якби, знаєте, цього воздаяння, якоїсь возвратки. Не буду, тому що не зовсім так. Якщо покажуть другі карти, я вам скажу. Якщо ні, то ні. Саме більше, що тут може бути, це як отакі карти, розумієте, коли над вами як надзиратель, хтось от є, хто тримає владу, це реально людина, ну, в такому положенні, це серйозне положення закриття. Людина не може рухатись, як закриті межі, закриті кордони, закрита взагалі, от як в домі, але це дім під, знов ж, пильнує хтось при владі, і дім, ну, це дім закону. Щось таке. Але це, ще раз кажу, це те, що відбувається, і це не майбутнє, це ви будьте дуже уважні, тому що коли ви слухаєте, оця людина в це вже попала, вона в цьому вже вариться. Якщо вам, в принципі, подобається такий розклад, пишіть, і я його буду повторювати частіше. Так, дивіться, знов ж карта кармічна йде, карта знов повторюється, так що тут вже можна говорити і що ви не просто так попали в цю ситуацію. Тут я вже можу говорити про таку ситуацію, що а що ж це таке? Ну, в принципі, дивіться, люди зараз як заручники ситуації, люди як попали, по суті, як Ну, тут така енергія, як питання тюрми, розумієте? В принципі, ж кажу ще раз, люди зараз як заручники в ситуації взагалі знаходяться, ті, хто залишилися на певній, взагалі і на території, і в Україні, і всі очікують цієї ж перемоги, так що можна також дивитися. Тому що тут для когось це буде взагалі конкретно ситуація обмеження по волі. Конкретно. Тут для когось конкретно, або ви дивитесь на таку людину, людина служби, людина або закону, що не може ні вправо, ні вліво, тому що, ну, служить людина, розумієте, людина в формі, закон. Але тут більше якби, ну, і військова є, бачите. І це не можна просто ніяк не можна оминути. Ну, тобто все, людина в цьому вариться, і це на даний момент проходить, і тут вже карти, які попадають одинакові. Я надіюсь, що так, я мушу провірити, чи всюди. Ті, хто так, ви бачите, по крайній мірі, от карти у нас, які співпадають, закриття і військові, і все, що хочеш. Так, дивимося далі. На даний момент. Так, для вас, в принципі, що ситуація? Вичікування. Вичікування і спокій – це на даний момент найкраща ситуація. Ну, просто. Тому що, ну, нікуди звідси, от це, що на даний момент я читаю, реально нікуди. При тому людина має плани, і ці плани дуже хороші. Знаєте, ці плани можуть бути такими, коли людина думає, що я хочу щось повернути, я хочу щось зробити, або повернути те, що втрачене, або зробити так, як я не зробила людина колись щось, от, де мене, як то, постігло, де мене догнало розчарування. Ну, розумієте, от відновити, от я би казала, людина хоче відновити справедливість, все, розумієте, от, ух! От така енергія, от як вона спочатку пішла, король мечів, все, я хочу відновити справедливість. І чекаю цього моменту. Але на даний момент, тут же лінія поки що, бачите, така вичікування. Зараз будемо заходити чуть-чуть на майбутнє, будуть зміни, чекайте, зміни будуть, і буде ця можливість, яка, ну, якби вздьорне, ну, якби прокрутить це. Буде, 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 буде. Так. В принципі, про що ми тут можемо говорити? Це або стосується реально народу, або стосується конкретно вашого роду, сім'ї.
Те, що ближче до тіла. Хоча тут ближче до тіла, далі до тіла, все одно воно відноситься до вас. І тут зміни йдуть по можливості, дивіться, з двійки вичекана ситуація, іде можливість, тут буде певна ситуація, от, ну, якщо так дивитися, то і розрусі кінець, те все, що дуже-дуже, людина була в дуже складній ситуації або в закритті якомусь, цьому приходить кінець, людина це витримує, і тут ідуть зміни, і зміни йдуть на краще. От якби нова... Ну, ця ж нова можливість по цих планах, про які людина думала. Що тут може бути? Можуть бути і кошти, може бути і земля. Тобто з двійки переходить в десятку, в максимуму з максимума, при тому в хорошому положенні, тому що на це дається якби туз, туз жезлів. Це є творче проявлення, це є такий дуже сильний потік, можна сказати, енергії, яка закрутить ці можливості. І так, відкриваємо Ієрофант. Ієрофант говорить про Божу справедливість однозначно. Буде відновлено. Перехід, переїзд, хтось буде або вертатися назад додому, або переїжджає на нове місце, або людина, яка іде від труднощів, від п'ятірки мечів переходить в, ну, тобто, від складнощів, від тривог, від, ну, це війни, по суті, якби віддаляється, відходить. І сонечко, і королева жезлів. О, і королева жезлів. Ну що, королева жезлів – саме життя. Жінка нестримна, нестримна ніде. Просто в ній ця енергія вирує, вона не буде сидіти на місці, вона все це крутить, вона це все варить. Ух, ну дивіться, складна, дуже складна ситуація. На що би ви не дивилися, я зараз попробую ще чуть-чуть по прикладах, чуть-чуть. В будь-якому випадку людина виходить з цієї складної ситуації, і тут навіть відновлення божественної справедливості, відновлення, причому така, дивіться, який ряд тут виходить, який ряд, <laughs> тут навіть якщо ми би говорили зараз про Україну, я дуже зараз тішуся, я надію, що ви підтримаєте це відео, і мене підтримаєте, бо я реально дуже тішуся тому, що я бачу. Тому що тут справедливість для народу, для роду, грошова винагорода, і реально це заслужено, заслужено, просто заслужено, розумієте? Це процвітання, процвітання, яке входить от в життя, по суті, цієї людини, яка дивиться. Тут відновлення справедливості, тут відновлення ну, дивіться, статусу, положення. Тут перехід на новий рівень, те, що я сказала, якби повернення до своїх планів, до того, що людина втратила, до того, що людина може робити. Ну, а знову ж питання справедливості. І тут енергія, яка починає дуже сильно, ну, це щастя. По суті, людина відновлює щастя через певну справедливість і якісь, можливо, ще як законотворчі якісь такі, ну, ситуації, проекти, документи тут можуть бути, тут може повернення грошей бути, також повернення статусу, повернення сім'ї також, повернення сім'ї. Дуже хороший, просто неймовірно хороший розклад, при тому, що ну, саму ситуацію спочатку я вам прочитала. Ну, це, в принципі, по-моєму, якщо я не помиляюся, перший розклад мій «Колесо життя» українською. Звісно, він не перший, він постійний в мене на інших каналах, де я веду канали російською, а цей українською. Так що всім миру, добра, злагоди, відновлення, реально відновлення, і нехай торжествує справедливість, тому що час підходить. Час підходить, ну він же реально підходить, розумієте? Ця королева жезлів, ну навіть, дивіться, якщо ви дивились на себе, то ви війдете, ну, жінка, чи для чоловіка це жінка, можливо, така жінка, ви або їдете туди, або повертаєтесь до неї, сім'я з цією жінкою, скоріше всього. Для жінки це знов відновлення якогось статусу, це ваша така енергія, я кажу, кипуча, де Фігаро там, Фігаро тут, щоб вас ще десь зловили, знаєте, я маю на увазі, от, щоб хтось щось зробити, тому що ви будете хапатися за все підряд, за все те, що було вичекане, ну, вистояне до того часу, все те, що ви не могли робити, ви або були знову ж обмежені по тих якихось можливостях, і туди поїхати, і це зробити, і це підняти, і це прокрутити. От така енергія. Якщо мужчина, жінка, я сказала, ваше, ну тут, ну кажу, правосуддя торжествує. От якось так. Якось так. Якщо Україна, ну Україна, королева жезлів, так що вперед по ведичному королева жезлів, по ведичному цьому гороскопу, а по західному королева пентаклей, якщо дивитися нашу Україну. От. Так що от, все. Щастя вам, всього найкращого. До нових зустрічей. Я вас люблю.